Рій, росною в порядку. Шикуйсь! Рівняйсь! Струнко! Кроком руш! Рій! Праворуч! Рій! Наша назва!
Ми роду козацького діти.
Наше гасло!
Щоб козацькому роду не було переводу, присягаєм на вірність Україні й народу.
На правого рівняйсь! Струнко!
Ми єдина країна, єдина держава. Ми не можем ділитись на захід і схід. В цім краю віковічна дідів наших слава і прадавній великий козацький наш рід.
Україна не прагне чужого, Україна боронить своє. І щовечора дякує Богу, і щоранку у вірі встає.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні.
Мріємо, щоб кожен захисник з перемогою якомога швидше повернувся до рідного дому, живим і неушкодженим.
Дякуємо кожному захиснику України.
Схиляємо голови перед тими героями, що віддали найдорожче – своє життя за батьківщину.
Підтримаємо Збройні Сили України.
Віримо в перемогу!
Є речі, які ворогам не здолати ніколи. Це наша єдність і взаємопідтримка. Крок за кроком кожен з нас несе свою частинку до спільної перемоги. Разом ми все витримаємо, все здолаємо, бо ми на своїй землі.
Разом ми сила! Слава Україні! Героям слава!
Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.